Всім привіт! Я дуже рада бачити кожного з вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні у нас буде досить незвичне відео, воно дуже рідко буває на моєму каналі, точніше, таке <laughs> відео на моєму каналі було лише один раз, тому що це відео присвячене завершеним розмальовкам. І зараз це вже буде друге відео на моєму каналі, тому що що? Тому що можете мене вітати, я маю другу завершену розмальовку. Звісно, вона маленька, вона і за розміром маленька, і за кількістю ілюстрацій, тут лише 16 ілюстрацій. Проте я вклала в неї багато часу, багато уваги, любові і хотіла би поділитися з вами своїми завершеними тут ілюстраціями, тож я бажаю вам приємного перегляду і давайте будемо починати роздивлятись. Так як ця розмальовка досить невеличка, я вирішила трішки наблизити камеру, змінити освітлення, і мені здається, так має бути краще видно, що ж я там розмальовувала. Власне, що це за розмальовка? Це розмальовка, яка має назву Love Spell від автора Moon and Hunter. Це наша українська художниця. Ось тут ви можете бачити посилання на її сторіночку в Instagram. В неї вже є певна кількість розмальовок, але ця, як ви бачите, по тому, що вона в мене завершена, вона, напевно, моя улюблена і вона мені подобається найбільше. Книгу цю я отримала, як тільки вона вийшла, це була зима 23-го року, тобто мені знадобилося цілих півтора року для того, щоб завершити таку невеличку розмальовку. Звісно ж, можна було її зробити і за місяць, та навіть менше, тому що ці ілюстрації, вони дуже прості, вони дуже маленькі. Проте я отримувала насолоду, нікуди не спішила, і за півтора роки я її завершила. Зараз буду ділитися з вами своїми готовими ілюстраціями. Власне, перша сторіночка в нас – це сторінка персоналізації. Тут я зробила просто гарний градієнт, додала трішки золота і отак лишила. Далі ми бачимо ось таку дівчинку. Тут дуже багато дівчат, багато таких дуже милих деталей. Напевно, саме тому ця книга в мене пішла краще за інші. Я переважно тут розмальовувала спиртовими маркерами. Власне, тут все, що ви бачите, все розмальовано спиртовими маркерами. Ця книга, вона для мене була цікава тим, що я могла собі дозволити в ній максимально експериментувати. Ну і де я що експериментувала, то я буду вам розказувати. Тут я, наприклад, вирішила поекспериментувати з фоном. От можете побачити, який цікавий фон тут зроблений. Це один колір спиртового маркеру і маркер-блендер.
І я додавала такі крапочки, десь трошки більше маркер затримувала, десь трішки менше, і отакий цікавий досягався ефект. Прикольна ніжна дівчинка, мені сподобалась. Наступна сторіночка одна з, напевно, найкращих, найяскравіших, як на мій смак. Такий кексик з котиками, з полуницями. Мені дуже сподобався. Я робила тут фон оксайдами, все інше робила спиртовими маркерами, і в цій книзі в мене дуже багато блискіток. Ось тут зараз ви можете їх побачити. Я думаю, зараз має бути класно видно. Це Stickles червоного кольору, мій улюблений. І вони такі прикольні, вони об'ємні, мені дуже подобається. Наступна ілюстрація – це дівчина, яку я розмальовувала теж виключно спиртовими маркерами. Тут є і звичайні спиртові маркери, на рукавах в неї це маркери хамелеони. Мені дуже подобається таке поєднання кольорів, холодне бірюзове з червоним, дуже прикольно, стильно, незвично виглядає. Додавала тут для блиску на рукава їй ручку. Це ручка від Pentel Dual Metallic, вона така чорно-червона. Бачите, як теж дуже цікаво вона блищить. Наступна сторіночка – це в нас котик з кексом. Одна з перших тут розмальованих ілюстрацій, дуже мені подобається. Тут фон я робила Distress Ink, саме чорнилами Ink, ті, які напівпрозорі, трошки з ними експериментували. Як на мене, на цьому папері вони ідеально лягають, вони тут розтягуються в нуль, якщо потрібно. Декілька тут різних кольорів. І також я б дуже хотіла показати вам блиск. Подивіться, який прикольний блиск. От зараз, якщо раптом ви тільки слухали, подивіться зараз на фон. Ну так, це маленька проста книжечка з простезними ілюстраціями, на які можна витратити там годинку-дві. Але можна з ними також дозволити собі і експериментувати, власне, чим я і займалася. Також покажу вам ще тут сердечки. Бачите, які вони теж класні, вони об'ємні. Це була гелева ручка теж від Pentel, золота, в них дуже класна золота ручка. І наверх я додавала гель Glossy Accent. Взагалі, можу вам радити спробувати таку штуку, от на щось блискуче додавати глоссі, і воно прям тоді так прям вау виглядає. Вживу дуже прикольно.
Наступна сторіночка – це така ілюстрація, напевно, зустріч дня і ночі у вигляді двох дівчаток, яких я спробувала так і розмалювати, одну такою більш холодною, а іншу сонячною і теплою. І, власне, ілюстрація мені теж подобається, виконана вона теж на 100% спиртовими маркерами, і теж я додавала тут блиск на місяць. Наступна ілюстрація. Тут дуже цупкі листочки, через те постійно думаю, що вбереш декілька сторінок. Наступна ілюстрація – дуже милий привид. Фон тут зроблений за допомогою Distress Oxide. І мені здається, це був саме перший фон, ну, може, другий, але мені здається, що наче перший, коли я їх тільки-тільки придбала і пробувала взагалі, що це за матеріал. Мені дуже сподобалось, і цей фон мені досі дуже подобається. Ну, а все інше розмальовано спиртовими маркерами. Наступна ілюстрація з такою руденькою дівчиною. Я вирішила, що хотіла би спробувати, як тут поводять себе кольорові олівці. Ну, це було очікувано погано, тому що папір, він дуже гладкий і для кольорових олівців, ну, вони тут не працюють. Можна щось доробити, але виключно олівцями. Ні, ну, як ви бачите, можна щось зробити і олівцями. Я, до речі, дуже задоволена цією ілюстрацією. Мені і дівчина подобається, і руде волосся блискуче подобається, і, звісно ж, її одяг подобається, я люблю одяг малювати. Але по процесу маркерами тут працювати мені було набагато приємніше. Наступна ілюстрація – кава з макарунами. Мені теж вона дуже сподобалася. Тут все розмальоване маркерами, а фон зроблений за допомогою акрилової гуаші. А чому б і ні? Чому не комбінувати такі дуже різні матеріали? Мені здається, можна навіть такі матеріали комбінувати і отримувати якийсь цікавий результат. Наступна ілюстрація – дівчинка з сердечками. Мені захотілося бачити її якоюсь, ну, щоб це не було дуже банально, напевно, я вирішила, що якщо в неї буде яскраво зелене волосся, то, напевно, це буде максимально не банально і, в принципі, реалізувала цю ідею, і, як на мене, то виглядає прям дуже непогано. Мені дуже подобається ця ілюстрація. Я окремо червоні кульки виділила білою ручкою, тому що вони на чорному фоні, і щоб вони теж виділялися. Мені здається, така досить була непогана ідея.
Тут все також розмальовано спиртовими маркерами, фон я поскою робила, ну і також додавала певну кількість олівців на волосся, щоб воно таке було трішечки, трішечки не настільки яскраве. Ще одна ілюстрація, яка була розмальована мною відносно недавно. Це ілюстрація з коханцями, карти, свічки, така дуже загадкова, приємна робота. Я додавала сюди багато блиску, як ви можете побачити, це і на самих картах, і на різних скляночках, але проблема цих фарб виявилася в тому, що це такі дуже дорогі фарби, але виявилося, що я не впевнена, що зараз... А ні, дивіться, можна побачити на камеру, бачите, як вони перебиваються. Якщо наносити їх пензлем, то мені здалося, що все добре. А коли ти наносиш їх, скажімо так, різними альтернативними способами, то, на жаль, вони отак сильно сипляться. Я ще буду думати, що з цим робити. Цій ілюстрації це не завадило, тому що <laughs> вона має бути вся така прикольна, блискуча. От, але в подальшому то потрібно буде думати взагалі, що з цим робити. Наступна ілюстрація, це була перша картинка, яку я розмалювала в цій розмальовці. Вона мені досі дуже подобається. Фон тут зроблений також Distress Ink, і бачите, який цікавий фон, він немов має багато відтінків, але насправді тут лише один колір чорнил. Він просто таким чином нанесений, що, наприклад, правий верхній кутик – це максимальна насиченість, і тут зліва донизу він йде так майже в нуль. Ну і додана біла гуаш для отаких кружечків. І також тут є золото. Подивіться, як прикольно. Мені дуже подобається так от ляпати золотом, <laughs> воно завжди так додає магії, дуже прикольно виходить. Ну, а дівчинка маркери і трішки кольорових олівців. Наступна ілюстрація була відносно недавно розмальована, вона дуже мені подобається, я її дуже боялася, лишила її майже на сам кінець, тому що я не розуміла, як її розмальовувати, вона мені подобалася, але я не бачила якогось свого виконання, і я потім врешті зрозуміла, що, ну, значить, просто відпочинь як можеш. І я відпочила як можу, і врешті отримала результат, <laughs> який мені дуже подобається. Сконцентрую спочатку вашу увагу на фоні, а фон, дивіться, як я класно світло поставила, бачите? Ви зараз це бачите на фоні? Подивіться, який він прикольний.
Він дуже-дуже делікатно блищить. В мене є декілька кольорів чорнил, які мають блиск, і це саме вони. Тут Distress Oxide і чорнила, які мають такі блискітки. Ну, а все інше спиртові маркери. Мені дуже подобаються кольори, такий зелений, він з одного боку ніби яскравий, з іншого боку такий глибокий, пропилений і глибокі красиві червоні кольори, дуже подобається. Наступна ілюстрація така максимально мила і романтична дівчина, яку я розмальовувала, мені здається, більше року тому. Вона досі мені подобається, мені дуже подобається її рожеве волосся, колір фону. До речі, колір фону це було перше застосування акрилових фарб Американа в пляшечці такій, і я тоді просто була шокована якістю. Вона так рівно, так круто лягла. До речі, коли я пробувала її другий раз, щось вона у мене так не лягла. Не знаю, потрібно буде ще втретє спробувати для того, щоб переконатися. Дуже мені подобається ця дівчинка. Наступна ілюстрація. Цю картинку ви ще не бачили на моєму каналі, тому що я розмалювала її лише в цьому місяці. Я вирішила зробити її якоюсь такою максимально, напевно, максимально загадковою, магічною, ну і, напевне, який колір найбільш доречний до такої <laughs> загадковості, як не фіолетовий. Тому я основним кольором зробила на всій цій ілюстрації саме фіолетовий колір і розмалювала ним всі елементи. Власне, тут було досить багато цікавого. Фон я робила за допомогою Distress Ink. Як ви бачите, в основному в моїх роботах превалюють саме оксайди, а тут в мене досить багато інків, тому що папір для них класно справді підходить, що стимулювало мене якомога більше і цей вид подушечок сюди теж застосовувати. І тим паче він дає змогу робити саме фон боке, що теж я тут реалізувала. Крім того, для того, щоб зробити тут фон, мною була використана не маскувальна плівка для захисту всіх елементів, а маскуюча рідина. І саме завдяки тому, що тут була використана маскуюча рідина, всі елементи, з яких я потім її зняла, всі ці елементи, вони отримали такі немов мікропошкодження, за рахунок чого папір на цих елементах став не настільки гладенький, що дозволило мені використати там кольорові олівці і отримати класний результат, як на мене. Тобто тут вже все розмальовано кольоровими олівцями, <laughs> олівці, Distress Ink і трішки фарби. Фарбу я вам зараз покажу, ви можете подивитися на ось цей місяць. Як би вам його так показати, щоб вам було добре видно? Бачите, він голографічний. Це акварелька ручної роботи.
Я її взимку замовляла, дуже задоволена, все ніяк не зніму вам відео про свою акварель з блискітками, у мене її дуже багато, зараз вже є ціла колекція. І сердечки, це також голографік. Давайте я спробую ще наблизити, для того, щоб ви могли побачити, яка прикольна фарба. Ну, на відео все ж воно не настільки круто, як могло би бути, от, але вже нічого. Ідемо з вами далі. І остання ілюстрація, яку я теж розмалювала вже в цьому місяці, вона така максимально добра, максимально романтична, проста, як на мене. Це ілюстрація, яка дякує нам за те, що ми насолоджувалися цією розмальовкою. Я вирішила розмалювати її саме в таких приємних для мене соковитих кольорах. Фон я теж робила за допомогою дістресів, все інше розмальовувала за допомогою маркерів і кольорових олівців. Я власноруч домалювала тут ще маленькі сердечка в цій пляшечці. Ну, мені здалося, що це було б, напевно, доречним. Я обожнюю червоні кольори, те, як вони поєднуються з зеленим, це дуже класно. І на фон тут я також додавала блискучу акварель. От зараз ви можете це бачити. Бачите, як воно прикольно. На відео, на фото особливо. Це дуже-дуже важко уловити якось. Але коли ти гортаєш вживу, то це прекрасно видно і це прям дуже-дуже піднімає настрій. Ну що, власне, ось таку книжечку я вам показала. Вона мені принесла справді багато насолоди протягом цих 1,5 років, які ми провели разом. Тепер я маю цілих дві завершених розмальовки. Можливо, якщо все піде так, як я планую, то тоді, можливо, до кінця року я зможу вам показати ще й третю свою завершену розмальовку, але це вже, звісно, така більш складна, більш глобальна книга, над якою я працюю вже не перший рік. Дякую вам дуже за перегляд. Обов'язково напишіть ваш коментар, чи сподобалась вам ця розмальовка в моєму виконанні. Пишіть, якщо вона теж у вас є. Я напевно, радила б її для відпочинку, для таких маленьких шедеврів, для експериментів. Це справді дуже прикольно, тож я буду дуже очікувати вашу зворотню реакцію в коментарях. Звісно ж, бажаю вам якомога більше часу на себе, на улюблене хобі, на свою сім'ю, на рідних. Будьте в безпеці і до зустрічі!